Введення мінімального податкового зобов'язання з земель сільськогосподарського призначення. Про зміни, що набули чинності з січня дві тисячі двадцять третього, розповіли у податковій службі.
Мінімальне податкове зобов'язання – це мінімальний податок, який має сплатити власник або користувач земельної ділянки сільськогосподарського призначення. Платником мінімального податкового зобов'язання є резидент, який використовує або має у власності землі, віднесені до сільськогосподарських угідь. Усі кошти, сплачені в межах мінімального податкового зобов'язання, надходитимуть до місцевого бюджету за місцем знаходження земельної ділянки. Першим роком, за яким визначається мінімальне податкове зобов'язання, є дві тисячі двадцять другий рік.
У службі зазначили, що для нашої країни надважливим завданням є виведення земель з тіньового обробітку. Через податкових ухилянтів бюджет щороку втрачає значний відсоток прибутку.
Тіньове оподаткування – це мається на увазі. У нас велика кількість земельних ділянок, які знаходяться в обробітку неофіційно, тобто за ці землі не сплачують податки взагалі. Є землі, які обробляються одноосібниками, громадянами, які також ухиляються від сплати податків. Є землі, які обробляють сільхозвиробники, юридичні особи без оформлення земельної ділянки. З цієї земельної ділянки також не сплачується податок.
Очільниця служби розповіла й про механізм сплати мінімального податкового зобов'язання, а також про випадки, коли його не нараховуватимуть.
Сплатити мінімальне податкове зобов'язання необхідно протягом шістдесяти календарних днів з дня отримання податкового повідомлення рішення. У разі незгоди платника податків з визначеним контролюючим органом загальним мінімальним податковим зобов'язанням необхідно звернутися до податкової інспекції протягом тридцяти днів з дня отримання податкового повідомлення рішення. При собі необхідно мати підтверджуючі документи щодо земельних ділянок, нормативно-грошової оцінки ділянок та загальної площі цих ділянок. Також необхідно підтвердити суми доходу, отриманого від продажу сільськогосподарської продукції власного виробництва, та, звісно, суми сплачених податків, зборів та платежів. Ем пе зе не нараховуються на земельні ділянки, які використовуються дачними та садівничими кооперативами, земель запасу, невитребуваних земельних ділянок, розпорядником яких є органи місцевого самоврядування, а також земельних ділянок, які знаходяться в межах населеного пункту та розмір якої становить до нуль цілих п'ять десятих гектари.
За несвоєчасну сплату всіх податків застосовуються штрафи та пені. Для отримання роз'яснень з податкових питань можна звернутися за телефоном нуль дев'яносто три вісімсот сорок один двадцять вісім шістдесят дев'ять. Андрій Логвиненко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.